У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте березня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як медик-бактеріолог Володимир Хавкін та художниця-графік Галина Гаркавенко. Саме цього дня тисяча вісімсот тридцятого року в Бердичеві відбулося знамените вінчання французького письменника Оноре де Бальзака та Евеліни Ганської. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року розпочалося будівництво Дніпрогесу. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого проголосила свою незалежність Карпатська Україна. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день захисту прав споживачів. Вчора країна вперше відзначила День українського добровольця. А найбільш резонансні події, як і попередньо, стосувалися блокади торгівлі з окупованим Росією Донбасом. У кількох місцях зафіксовані сутички блокадників з правоохоронцями. Обласні ради Івано-Франківської та Чернівецької областей на позачергових сесіях ухвалили звернення на підтримку учасників блокади. У Житомирі прибічники блокади зустрілися з головою обласної державної адміністрації Ігорем Гундичем, головою обласної ради Володимиром Ширмою та міським головою Сергієм Сухомлином і передали їм звернення із своїми вимогами. У свою чергу керівники області заявили, що вони за конструктивний діалог, а ось характерна позиція військових.
Доброволець Василь Щербаков зазначив, що не може стояти осторонь подій, які відбуваються зараз не лише на Сході, але й тут, на мирній території.
Посмотрите, кто на этом всем наживается. На этом всем наживается власть. Какой ценой? Ценой жизни пацанов, которые сейчас находятся на передке. Это бизнес на крови. Я считаю, что, ну, хватит, пришло уже, прошло время нам делать какие-то заявления, пришло время действовать.
Про свою позицію не лишатися осторонь і не мовчати заявив і боєць добровольчого українського корпусу Андрій Горбачук.
Хлопці, вони, які зараз на блокаді, вони не шкодують свого життя, не шкодують своїх е, сил. І як в АТО боролися, так і ставши ветеранами е, війни з Р Ф, наголошую, е, далі продовжують боротьбу вже проти внутрішнього окупанта. Ми проти е, продажу бенз-, е, товарів з окупантом. Також е, я наголошую, я проти того, щоб е, все вирішували, всі ситуації на блокаді силовим шляхом.
Депутат обласної ради Остап Маланюк зазначив, що створений штаб блокади торгівлі з окупантами і багато людей звертаються, аби підтримати цю ініціативу.
Житомирська обласна рада, як сказала моя колега Олена, прийняла звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради щодо прийняття законопроекту про окуповані території. Реакцію керівництва країни ми побачили вчора. З сьогоднішнього дня відкритий штаб блокади торгівлі з окупантом.
Окрім того, чотирнадцятого березня о дев'ятнадцятій годині на підтримку економічної блокади активісти проведуть мітинг.
На фронтовому Донбасі російсько-окупаційні війська вчора здійснили сто шість обстрілів позицій українських воїнів, семеро наших хлопців поранені і травмовані. І ще про особливі події в Україні і світі. Міністерство оборони України закликало офіцерів запасу повернутися на службу у Збройні сили. Глава Укравтодору поляк Новак заявив, що загальна площа вибоїн на автошляхах України дванадцять мільйонів квадратних метрів. Однак відремонтувати вдасться лише три чверті з них. У Києві проходить позачерговий з'їзд суддів, які мають обрати дванадцять членів Вищої ради правосуддя, кожен з яких матиме зарплату близько трьохсот тисяч гривень на місяць. У Нью-Йорку ввели надзвичайний стан з огляду на початок потужної снігової бурі. Вже загинули щонайменше четверо громадян. Головна несподіванка учорашнього дня у Житомирі. Затриманий на хабарі у двадцять тисяч гривень чиновник комунального підприємства «Парк» виявився помічником одного з народних депутатів України. І ще про особливі події та факти у житті нашого краю. З нагоди Дня українського добровольця у Житомирі поклали квіти до стели Героям Небесної Сотні на Майдані Корольова. В Житомирі розпочався місячник із благоустрою, триває ямковий ремонт автошляхів, а влада оголосила намір відремонтувати ліфти у більш як двохсот двадцяти висотних будинках міста. У неділю дев'ятнадцятого березня в обласному музично-драматичному театрі пройде благодійний концерт танцювального ансамблю «Сонечко» на підтримку хворого житомирського школяра Артура Чемериса. Також триває новий проект обласного суспільного телебачення «Родове коріння». Маємо ще один відгук.
Я пригадую своїх дідуся і бабусю, і, знаєте, на мене завжди находить таке тепло. От завжди, коли ми щось, дід мене е, призвичаїв до праці, і коли ми щось робили разом, то він мені розповідав. Розповідав, як це робиться, як інше, як садити город, як відноситись до того, щоби краще родили дерева, як потрібно ходити біля них. Але і в його різних розмовах було багато мудрості. Дідусь мій називався Степан, а прізвище Кубіцький. І коли він, я вже підріс, вже майже закінчував школу, він сказав, знаєш, давай, може, ти підеш в семінарію. У мене тут от знайомий священик, ми з ним так спілкуємося тісно. Можливо, це буде твоя дорога. І знаєте, ця дорога дійсно стала моєю уже після того, як я відслужив в радянській армії, як я відівчився в Львівському політехнічному інституті, як я вже працював інженером-будівельником, одружився, вже була дитиночка, а потім появилася друга, і тільки тоді я поступив у семінарію і став священником. І оце таке благословіння мого дідуся якраз і виконалося в моєму житті. А бабуся, ой, згадки про бабусю такі, завжди вона працювала на городі, завжди про нас дбала, завжди бігала, що ми малі, повтікаємо з сусідами, бавимося, а вона нас шукає, йдіть поїжте додому. Потім багато казочок нам різних розказувала бабуся Михайліна, і вона дуже багато молилася. І в кінці свого життя, от я її пригадую, вона сиділа на ліжечку, або на тафті, або на вулиці на, на кріслі, на сонечку, і весь час читала молитви. І ви знаєте, я думаю, що оце велике благословіння дідуся і бабусі в моєму житті і здійснилося. Чому? Бо я сьогодні служу в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Бабця Михайліна і собор Михайлівський. А дідусь дуже хотів, щоб я був священником. І так воно виконалось в моєму житті. В кожного із нас є дуже важливим, дуже важливим те, що дідусь і бабуся прикладає багато зусиль на те, щоб наше життя було якнайкраще. Тільки ми не в повній мірі це розуміємо, сприймаємо. А коли вже проходять роки, ми починаємо це відчувати. І я сьогодні от відчуваю їхню підтримку і, можливо, молитву там, на небесах, молитву за нас і за мене.
І на завершення наша постійна рубрика «Цитата дня». Цього тижня її представляють вірші геніальної української поетеси Ліни Костенко, яка дев'ятнадцятого березня відзначить свій день народження. Отже, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам приємних новин та позитивного настрою. Бережіть себе та Україну. На все добре.